Америка теж своє слово сказала. І чому ж американці, які завжди все знають, а тут вони теж не кажуть, що Володимир Олександрович, у вас там рука Москви, там вони засіли, і оце все, що вони вважають корупційним скандалом, насправді сценарій написаний десь в Кремлі. Ніхто ж цього не каже. Тобто всі розуміють, що скандал має якби цокольний поверх свій, да? Тобто, що ну, суд доведе там, хто і скільки там, то що теж ми можемо сперечатися. Я скажу там, типа, 100 мільйонів вкрадено, а ви там, та ти що, побойся Бога, тільки 90 мільйонів доларів, ні баксом більше, там, типа, ну, от, але ж ми розуміємо, що 100 мільйонів, що 90 – це, ну, запредельні гроші. От, і тому, <clears throat> от що ще відбулося, да? Тепер, то есть, при всіх, то есть, є і позитивний сценарій, є і негативний, що це от хорошо, тут відмежувалися, але блогери отримали команду атакувати.
Мгм. Да.
Атакувати, атакувати, атакувати. І в сухому підсумку, що ми маємо? Що зараз будуть намагатися скандал ще перебити. Я оце, ви знаєте, в мене що ще доняло, що не було намагань перебити оцю всю тему якоюсь пошлостю. Ну, що якийсь там
До речі, да, мене теж здивувало, тому що я очікувала, що зараз буде щось ще.
якоїсь гомосексуальної теми, да, що ось оці депутати з оцими там, типа,
Да. Я прям чекала, що зараз щось таке з'явиться.
або хтось, да, або хтось там щас голий по парламенту буде бігати, це знімуть всі і ще щось, да, там, типа, ну, хоча такі трошки теми були, от Мар'яна Безугла потрясла, вона сказала, а Єрмак не хороший чоловік. Але тут я, скоріш за все, ну, коли пішли слухи, що Єрмак там, типа, під Єрмаком трон захитав, ну, не трон, на троні то у нас один, але, скажімо так, ступеньки біля трона захиталися, да? От, і знову, що це згадуємо кейс із Кутузовим, да, там, типа, як себе вести з фаворитом, який, може, завтра вже буде не фаворит, да? Або там, або з Д'Артаньяном можемо же ж, там, типа, що коли є же ж король і є його вірний кардинал. Але мушкетери короля і гвардійці кардинала якби б не ладять між собою. Да? Ну, ми ж Дюма всі і читали, і дивилися. Да?
І тут Мар'янка вибирає все-таки, вона з кардиналом чи з королем. І вона вибрала, да, там, типа, що вона з королем, кардинал нехороший чоловік. То, що покриває Сирського, ще одного нехорошого чоловіка. От, і ми бачимо якийсь розбрат.
Да.
Більшість слуг затихло і очікують.
Просто мовчання.
Ми нічого не чули там від Арахамії, від Корнієнка, Стефанчук відмовчується. Всі тупо в доміки. От, тепер дали сигнал убрати основних зашкварених, щоб вони не показувались. Колі Тіщенка нема, десь забули, сказали, сиди, не вилазь там під віником, сиди, як миша.
Мгм.
О, там ще що. Але от Мар'яна там робить крок. І тут я з одним товаришем там, він каже, що це спеціально її випустили, як димову завісу. А я думаю, що ні, вона вибрала таки, вибирала довго з ким, з кардиналом або з королем, і вибрала.
Мгм.
Ну, хто зна, побачимо. От, і одна, і друга версія можуть бути правдиві. Будуть намагати перебитися знову іншими темами. Опять же ж, позитивні теми мають бути. Уряд і Зеленський багато-багато працюють в ім'я України, так, щоб ми аж думали, коли ж вони, бідняжечки, сплять. А, плюс, я ж забув, позитивні ж теми, Вовина тисяча, знову ж нам
О, до речі, да.
ще оце, і ще, і я думаю, що ще щось буде. Хоча вони там, ці речі не підкріплені реальними грошима, а навпаки, тисяча, яка має бути зареєстрована. От щоб ми знали, що 15 листопада пішов срок реєстрації, ну, якщо ви хочете отримати тисячу, і він всього лише до 15 грудня.
Мгм.
Минулого разу він був аж, здається, чи до 15 січня, чи лютого. Ну, в общем, довше був, да? От, і от під цю тисячу, наприклад, грошей ну, нема. Хоча вони там частково вже зняли гроші, ну, бюджет України влаштований так, що навіть якщо у вас є в лівій кишені гроші, то в праву кишеню вам треба перекинути їх, да? Ну, тобто статті на статтю, і тільки тоді можна потратити. І там, ну, дуже прикольно, всі ж зразу так загаманіли, що там одна із статей, з якої забирають гроші, це багатодітні і малозабезпечені сім'ї, і, ну, взагалі сім'ї з дітьми, там, ну, тому що є категорії там сім'ї, де діти інваліди, там, ну, або ж знову ж багатодітні.
Мгм. Так.
І це категорія, якби про яких держава має піклуватись. Ну, там все трошки більше, ну, 1,4 мільярда забирають, але між тим, Там, типа, опаньки, отак, да, там, то есть, щоб видати, а Вовину тисячу можуть же ж отримати всі. Ну, понятно, що я там принципово її не піду отримувати, ну, щоб в карму все хорошо було.
Мгм.
Да, але хтось може там, типа, їздити на Мерседесі, але взяти і отримати тисячу.
Запросто.
І мати там з трьома дітьми, мати-одиначка, теж має право отримати тисячу. І тому, мені здається, це безглуздим. Але між тим ці теми пхають, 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 що це хорошо, тому що це класна завіса. І воно на когось спрацює. Ну, досвід показує, що хтось посміється, що це гречка тільки по-іншому, але хтось поведеться на це. Це однозначно.
А вас не здивувало, що не було реакції від Сполучених Штатів Америки? Я маю на увазі там якесь вище керівництво. Ну, Трампу, мабуть, не до того, в нього там справа Епштейна новими красками заграла, там йому треба вирішувати свої проблеми, але, ну, принаймні, там представники, не знаю, Рубіо, Венс, він теж любитель виступати і так далі. Від європейців було і Кая Каллас, і Мерц, і...
Та всі майже, фактично всі виступили, да.
Да, всі фактично висловилися так чи інакше, а от американці якось взагалі нуль реакції.
Я думаю, що ви абсолютно праві. По-перше, що у Трампа власні проблеми, і проблеми теж якби іміджеві, да? Тобто проблеми не Сполучених Штатів, а конкретно Трампа. Так і у нас там, типу, що це проблема конкретно Зеленського, то що зашкварився його друг, да, з яким він там, ну, на днюху не всіх підряд міністрів і не тільки там когось звуть, да, тобто на день народження вже ж нас зазивають вузьке коло, тобто це значить найближчий друг, да?
Ну да. Так.
І от найближчий друг там вкрав, там, а виявляється, і ще один найближчий друг замішаний Чернишов, і ще один там друг, ну, в общем, там, типа, в якого друга не плюнь, а він зашкварений вже, да? От, і тому виходить така ситуація у нас, що це особисте. І у Трампа проблеми особисті, не стосуються, ну, плівки Епштейна, як і плівки Міндіча, не стосуються України і Сполучених Штатів, стосуються Трампа і Зеленського.
Ну да.
Тому якби в такій ситуації Трампу не камільфо. Да? Мало того, я більш ніж впевнений і в тому, що, ну, власне, я просуваю ту ідею, що в самій натурі Трампа серед його цінностей, там якихось демократичних цінностей немає. Йому там, типа, Ну, він із тих людей, які скажуть завжди: "Сомоса — это сукин сын, но это наш сукин сын", да, як колись сказали про цього латиноамериканського диктатора. От, і тому, ну, Трампу, ну да, ну там трошки накосячили хлопці. Ну, саме головне, щоб мене любили, так же ж? От, то есть у Трампа ні ціннісно це не потрібно йому, це по-перше. А по-друге, ну, не та ситуація, щоб йому там ще щось звеніть. От, да, абсолютно знову ж ви праві, Анастасія, в тому, що, ну, можна ж доручити це було Рубіо, там, ну, сказати, що там, типа, ми глибоко занепокоєні, але сподіваємося, ля-ля-ля.
Да, ми стежимо або там.
Да. Але вони довірили, і це все заявила повірений, у них же ж немає посла зараз в Україні, повірена оця Девіс, да?
Да.
Джулія Девіс. От вона сказала все. Мало того, до неї прибіг Єрмак, щоб показати, що він при ділах. І це, типа, при ньому сказали. Це теж один із прикладів візантійщини, да, що всі, щоб не подумали, що Єрмак списаний, Єрмак прибіг і там, типа, і робить якісь заяви, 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 що я там, типа, хто думає, що.
Мгм.
Тому що дійсно натякають всі. І від початку те, що мав зробити ще в понеділок або вівторок Зеленський, ну, він не має повноважень відправити уряд в відставку, але це міг би він доручити Арахамії і Стефанчуку, от, щоб, ну, або і уряду, що пишемо заяву і кажемо, що в зв'язку з тим, що у нас тут половина зашкварених, ми пишемо заяву, тому що це європейська традиція.
Мгм.
Європейська традиція дуже чітка. Зашкварився — ідеш. Ми згадуємо кейс Боріса Джонсона, якийсь його соратник, якого він підтягнув, і всі знали, що це його креатура.
Да.
Він там десь теж побутова був скандал, був побутовий там, да, що він там в п'яному вигляді приставав до когось, да, там, типа, з непристойностями якимись.
Мгм.
І Борис Джонсон пішов із-за цього. Тобто, уявіть, Борис Джонсон.
Да, і там ще до нього була претензія, що він у ковід влаштував на задньому дворі свого помешкання типу вечірку. Ну, тобто не те, що навіть розкрали щось просто зізвав людей, тому що був карантин, на задньому, по-моєму, дворі свого, там, де він.
Да, і пожарили барбекю чи шашлик якийсь, да, випили по віскарю. Ну да. Щось, да, <laughs> знаєте, як в тому анекдоті: "Марья Ивановна, мне бы ваши проблемы", да, <laughs> типа, ну да, десь нам і смішно, що там, типа, ну за це вже в Україні сказали б, ну чого ви доколупались до чого.
Да, це точно.
Ми ж за шашлики, які жарив.
У нас карантин Коля Тіщенко працював, усі ресторани його працювали, він ніякого покарання не поніс. А тут
Да.
Ну, у нас ми побурчали і все, ну, а тут зашкваріще ж там посерйозніше, да.
Сміховий.
То, власне, пропонували Зеленському, що Володимир Олександрович, от було б непогано, якби ви, щоб у вас уряд, який зашкварився, пішов в повному складі, ну і заодно ж і голову Офісу президента, з яким це все пов'язано, то що вся піраміда вважають там, що, ну, принаймні там ми ж можемо зробити припущення, ми ж люди начитані, і у нас є з чим порівнювати. Ми читали Маріо П'юзо, «Хрещений батько», дивились оцей знаменитий фільм, і ми знаємо, що є папа мафії, є консильєрі, є там ще там ранга понижче, і що ми розуміємо, що хто консильєрі. Ну, це ж знову наше ж сміливе припущення, але ж ми начитані люди, ми там, типа, і уява у нас багата. І ми уявили, що це може бути от саме ця людина. І мало того, начитані люди в посольствах сидять, а вони відписуються своїм країнам, да, своїм керівникам, що кажуть, що у нас самих і у українських експертів складається враження, що тут що не може бути, щоб Єрмак тут був ні до чого. От, і тому бажано було б в цей час, тобто, що би хотіли наші західні союзники, щоб був або уряд національної єдності, або якщо з урядом національної єдності у нас щось не виходить, то хоча б технічний уряд, да, технократів би запросили, до яких, ну, експертів, до яких ні в кого нема претензій, що вони в темі.
Так, про це говорили.
От, і все зробили б там уряд і сказали, от тепер цей уряд буде до заморозки конфлікту, а потім мудрий український народ обере нового президента, нову Верховну Раду, і все у нас буде, як то кажуть, зиргут. Ну, десь так.
Да, я думаю, що а ви вірите в те, що ми побачимо це саме неупереджене розслідування, скажімо так, і чи можемо ми сподіватися, що чи можемо ми бути впевнені і в чесності НАБУ, і в тому, що їх не поставлять в такі умови, коли вони не зможуть там продовжити? Тому що самі детективи їх же запитували, чому, значить, саме зараз ви? А вони казали, що ми боялися, що прийдуть з обшуками чи до нас, чи до там якось, ну, да, і ми не зможемо це все продовжити.
Да, що витече інформація, я теж,
Але з іншої точки зору, наприклад, НАБУ вони не можуть, наскільки я правильно розумію, розглядати корупцію, яка може стосуватись президента. У них просто повноважень таких немає. То чи можемо ми Да.
да, президент недоторканність має, да.
Чи можемо ми сподіватись на те, що НАБУ буде чесно та неупереджено публікувати, комунікувати з суспільством, враховуючи ті ризики, які і перед ними самими є?
Я думаю, якщо у них на плівках є голос президента, то вони зараз це притримають і будуть видавати нам тільки, там же ж нарізка, вони кажуть, на 1000 годин, да?
Да, вони сказали.
То умовно нам видали поки що кілька годин. Кілька годин. Тобто я уявляю, що там може бути. Да? Тобто верхівку айсберга ми побачили. Але я впевнений, що вони будуть копати, тому що вони зрозуміли, що це справа честі. Я от був на заході на одному, де були і Кривонос, і цей, господі, да, і САП, да.
САП. Так? Мгм.
І вони іменинники. Вони зараз, герої на рівні з тими, хто зараз на штурми ходить, і вони герої на рівні з тими, хто десь там припечатав Новоросійський порт, да?
Мгм.
Тому що це не бачено, що у нас може бути інституція незалежна, да? І всі розуміють, що у нас є зовнішній ворог і внутрішній ворог. Тобто ворог, який, ну, це ж Путін і мріяти не може. Тобто заберіть у України мільярд баксів, щоб у них не вистачало на дрони, да?
Так.
І там це ж, ну, це ж Міндічу можна ж уже орден там, я не знаю, Сутулова давати, Кутузова чи когось ще, да?
Героя.
Чи Жукова, який там у них зараз найвищий орден. От, сміливо можна давати, ну, тому що диверсія, що ніхто в Росії за час війни не зробив диверсії в Україні більше, ніж Міндіч. Це однозначно. Позбавить державу мільярда доларів. І тому, звичайно ж, ну, з цієї пресупозиції треба і виходить, що, ну, що ми ж говорили, що ці хлопці тепер закусяться, вони будуть, перше, вони зрозуміли, що у них, ну, у них тепер же ж теж політичний багаж є. Ви розумієте, що з цим же ж можна йти.
Ну да.
От, ну, в випадку, якщо їх десь тепер намагатимуться списати там чи ще щось, то це у них політичний капітал уже однозначний. От, і якщо вони ще зроблять симбіоз з якоюсь військовою партією, щось військовики, набушники, нормальні прокурори не зашкварені, і вони скажуть, ми прийдемо і зробимо цю країну чистішою і захищенішою, як ззовні, так і зсередини. Я не знаю, і хто проти них. І тому вони зараз будуть іти до кінця.
Справа в тому, що тільки що там, звісно, когось можна якогось детектива перекупити, тому що гроші хороший мотиватор, да.
Ну, да. Да.
От, там десь намагаються запутати. Можуть вони намагатимуться забрати цю справу просто в прокуратуру і там запутати це в трьох соснах, або в судах в татаровських запутати в трьох соснах.
Да.
Це все можливо, але те, що ці хлопці тепер не відступляться, ну це вони були б дурними.
Да, бажаємо наснаги усім, хто працює в цьому напрямку, в напрямку очищення України від корупції. І, звісно, будемо продовжувати за тим всім стежити. Пане Вікторе, вам дякую дуже. Віктор Бобиренко, політолог, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за перегляди. Ну, але переглядів мало, треба ще й реагувати. Треба ставити лайки, треба писати коментарі, треба підписуватись, ділитись цим відео, тому що це такі ваші дії, які нам показують, що вас це відео зацікавило, які алгоритмам Ютубу показують, що це відео цікаве, і він нас пропонує далі. Давайте допоможемо один одному, бо хто як не ми, і побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім пока.